Воювати за Україну – це ніяка не заслуга. Фаріон зробила нову скандальну заяву. Військові дали жорстку відповідь, а в ес бе у полетіли заяви на українську діячку. Просто зараз дізнаєтесь усі деталі. Ви на «Фабриці новин», мене звати Юрій Бібік. Одіозна українська громадська діячка та екс-нардепка Ірина Фаріон, яка потрапила в гучний скандал, вирішила виправдатися і опублікувала нову заяву щодо бійців зе ес у і, зокрема, бійців Азову. Вона заявила, що воювати за Україну – це не заслуга, цитуємо. Воювати хоч у яких підрозділах – це не означає придбати індульгенцію на зневагу до державної української мови. Тих, що не знають державної мови, хоч хто вони, зневажають і гидують ними. Кінець цитати. Тут нагадаємо, що тільки вчора Фаріон висловилася про воїнів Збройних сил України, які говорять російською. Гучну заяву про мовне питання вона видала в ефірі шоу «Рандеву» з Яніною Соколовою. Ведуча зазначила, що вона особисто знає військових з полку «Азов» та третьої штурмової бригади, які можуть спілкуватися російською. Фаріон заявила, що категорично цього не сприймає і вважає таких людей, хоч вони і захисники України, зрадниками. Цитуємо. «Я не можу назвати їх українцями, якщо вони не говорять українською мовою. То нехай себе назвуть руськими, ну і все. Що їм заважає? Чому вони такі очманілі? Чому зійшлося саме на українській мові? Вони такі великі патріоти, покажіть свій патріотизм, вивчіть мову Тараса Григоровича Шевченка». Кінець цитати. Інтернет-спільнота дуже емоційно відреагувала на заяви Фаріон. Користувачі порадили їй у такому разі самі йти на фронт. Військові також дали однозначну відповідь, просто пославши громадську діячку, екс-командир полку «Азов», заступник командира третьої окремої штурмової бригади Максим Жорін закликав поліцію звернути увагу на провокативні заяви Фаріон і наголосив, що вона діє за ФСБшними методичками. У своєму телеграм-каналі він вперше опублікував пост російською мовою, спеціально звертаючись до Фаріон. Давайте процитуємо. «Никто тебе не давал права открывать рот в сторону бойцов Азова, третьей штурмовой или любого другого подразделения украинской армии. Поэтому просто иди на...» Кінець цитати. Уповноважений Верховної Ради України з прав людини пан Дмитро Лубінець подав заяву до правоохоронних органів щодо висловлювань Ірини Фаріон на адресу українських військових. Прямо її ім'я він не називає, але це зрозуміло з контексту. Він вважає, що опубліковані нещодавно у мережі відео з негативними висловлюваннями та звинуваченнями щодо військовослужбовців Збройних сил України, які спілкуються мовами нацменшин, мають ознаки дискримінації, що карається сто шістдесят першою статтею Кримінального кодексу. Цитуємо. Нагадаю, що небажана для особи та або групи осіб поведінка, метою або наслідком якої є приниження їх людської гідності за певними ознаками або створення стосовно такої особи чи групи осіб напружної, ворожої, образливої або зневажливої атмосфери – це утиск, форма дискримінації, що заборонена чинним законодавством України. Кінець цитати.
Нардеп Чернєв назвав слова Фаріон блюзнірством і запросив перевірку Служби безпеки України щодо розпалювання ворожнечі. Цитуємо. Цим блюзнірством, як на мене, вона поставила знак рівності між окупантами та тими, хто жертвує своїм життям, боронячи Україну. На моє переконання, ця особа вже тривалий час цілеспрямовано та системно працює на розкол суспільства та розпалювання ворожнечі між українцями. Особливо підозрілою для мене така діяльність є в контексті радянського минулого Ірини Фаріон. А під час війни такі її дії є особливо небезпечними і становлять, на мій погляд, загрозу національній безпеці України. Кінець цитати. Але це вже не перший мовний скандал за участю Фаріон. Ще минулого року вона назвала усіх, хто не володіє українською мовою, біосміттям. Захисники записали до неї таке відеозвернення. Послухаймо.
Фаріон? На Солов'їній.
Як бачимо, позиція військових однозначна, і посил тут насправді зрозумілий. Ніхто, тим більше зараз, з початком повномасштабної війни, не сперечається, що українську мову знати важливо і взагалі потрібно. І навіть необхідно, як і володіти нею. І використовувати, зокрема, у щоденному вжитку, щоб вона була живою. Так, мова – це один із кодів нації. Саме це Росія хоче у нас відібрати, у тому числі шляхом якраз пропаганди. Але звинувачувати і цькувати військових, від яких буквально залежить існування цієї нації і взагалі її подальша доля, це недопустимо, неприпустимо. Я дозволю собі не погодитися із Фаріон і підкреслити, що у хлопців таки є індульгенція говорити тією мовою, якою вони забажають. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як, на вашу думку, потрібно вчинити з Фаріон за такі висловлювання. Чи, можливо, ви підтримуєте її точку зору, я не знаю. Напишіть нам під цим відео. Ми усе читаємо, на все реагуємо. Нам цікаво, якої ви думки притримуєтеся щодо цієї історії, зокрема. Ви були на Фабриці новин, підписуйтеся на наш YouTube канал, поставте, будь ласка, палець догори і не забудьте про коментар, ще раз нагадую.